В Україні представили анімованого котика з інвалідністю, який пояснює дітям правила інклюзивного спілкування. Кіт Паскаль має протезовані лапку та вушко, і його завдання – допомогти малечі сприймати себе та інших, незважаючи на будь-які відмінності. Творці назвали цей персонаж на честь Саші Паскаль, дівчинки, яка втратила ногу внаслідок російського обстрілу, але стала символом надії та сили. Як поспілкуватися з Паскалем і що він вміє? Дивіться далі.
Нарешті налаштувалася. <laughs> Ти мене бачиш, Сашуля?
Так.
На екрані планшету котик Паскаль – новий анімований персонаж із протезованим вушком та лапкою. І першою його тестує дівчинка, на честь якої його і було названо.
Така зелена майка з лапкою і штани, ну, такі шорти голуби і протез.
Протез, да. І вушко ще металеве. Да. І великі очі такі, як в неї.
Саша Паскаль отримала численні травми, коли на початку війни в будинок її дідуся в курортній затоці влучила російська ракета. Медики врятували дитині життя, але ніжку довелося ампутувати. Та після реабілітації протезування Саша повернулася до спорту, й нині вона єдина у світі художня гімнастка з ампутацією.
Спочатку також, коли це сталося, ми прийшли, ну, дівчата, вони ж ніколи такого не бачили. Дивилися, вона все показала, розказала, зняла той протез, вони його потрогали.
Як він працює, як знімається і все таке.
Спочатку, коли ви бачили на змаганнях, вона спочатку в неї була така ніжка закрита, і вона в купальнику зі штанами, а зараз ми все відкриваємо, і це вона сама захотіла.
Спеціально для роз'яснення чутливої теми інклюзії громадська організація «Академія турботи» й створила казкового котика з інвалідністю.
Побачити котика з металевою лапкою та вушком. Але в чарівному світі також трапляються катастрофи. Їх створюють лиходії паразитуси. Це вони запустили гримучі кулі страшулі на чарівний світ. І одна впала прямісінько на мій майданчик, де я грав. Але хвіст догори. Я з усім впорався і знову став собою.
Вперше Паскаля презентували під час книжкової країни на ВДНГ у межах програми «Різні разом тут і зараз». Це інформаційна кампанія для дітей і дорослих, яка формує культуру емпатії, прийняття та ментального здоров'я.
Ця кампанія триває вже рік і не буде завершуватись, тому що вона про те, що всі діти, і в тому числі діти з інвалідністю або з особливостями розвитку, це просто діти. І вони так само хочуть дружити, сміятися, веселитися.
Паскаль – це анімація у застосунку, але діями та голосом персонажу в реальному часі керує досвідчений психолог.
Це сюжетна історія, яка побудована на методиці наративного спілкування, в якій щось відбувається впродовж цієї історії. Дитина, вирішуючи разом з Паскалем якісь проблеми, вирішує і свої. Цей дзвіночок від Паскаля, він допомагає посіяти зернятко про те, що та це нормально, що ми такі різні, бо це й дозволяє нам поєднуватися так і доповнювати одне одне.
Під час пригоди разом з Паскалем дитина вчиться бачити суперсили інших, поважати та підтримувати. І головна місія персонажу – пояснити, що мріяти і бути щасливим можуть всі, незважаючи на відмінності.
Коли буде такий котик з якимись вадами, з такими дітками спілкуватися, ну, можливо, якось діткам буде легше, що вони не одні такі.
Гра розрахована на дітей віком від 6 до 9 років. Замовити дзвінок котика Паскаля можна абсолютно безкоштовно. Для цього потрібно зайти на сайт, його ви знайдете за QR-кодом, який бачите на екрані. Далі потрібно зареєструватися і чекати, доки з вами зв'яжуться спеціалісти через чат-бот у Телеграмі.
Це не тільки дзвінок Паскаля, це також ще посібник з іграми, а також пам'ятка інклюзивності і родинна угода в усіляких пригодах. Це інструменти цього проєкту.
Стартує проєкт «Дзвінки від Паскаля» з 5 травня в межах тижнів турботи від Академії турботи, але діятиме він без часових обмежень. Олена Ровенчук, Дмитро Климчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.